Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео хочеться поговорити про Києво-Печерську лавру і ті події, які навколо неї зараз розвертаються. Мається на увазі 31 березня 2023 року. Там зараз має йти виселення Російської православної церкви і потім заміна, швидше всього, на Українську православну церкву. Знову ж таки, по поводу цього дуже багато людей спорять, обговорюють, хтось радіє, хтось каже, що так не можна. Ну, якщо на це подивитися з точки зору атеїста, то пункт перший. Знову ж таки, як кажуть чиновники, це не на часі. Через те, що будь-які дії, які приводять до розколу суспільства або шатання в суспільстві під час війни, вони не на часі. <clears throat> Тому, от, знову ж таки, влада явно займається чимось не тим. Коли говорить про на часі, то з однієї сторони, якщо ми так р'яно доводили, що у нас Російської православної церкви немає, чи там, ну, як вона називається, а суть така, що привезли Томос, надо було виселяти. Кілька років цього ніхто не робив. О, і тут з бухти-барахти, ну, рішили, давайте робити. Добре. <clears throat> Знову ж таки, нагадуємо, що коли там якісь провірки до чиновників, не на часі, чи це, що це збурює суспільство. Це не збурює. Ось з другої сторони, якщо ви не виселили під час того, коли привезли Томос, закінчиться війна, беріть, переселяйте, виселяйте, тобто без, так сказати, лишніх шатань в суспільстві. Це якщо це робить по уму, і коли ми справді виселяємо через те, що ми хочемо позбутися даної церкви. Тобто я не розглядаю момент віросповідання, там, де в нас вільне віросповідання, тобто кожен може молитися тому Богу і так, як хоче, якщо він не приносить шкоди іншим. Тобто, той ж момент. <clears throat> З другої сторони, якщо заходить з точки зору прагматизму, то це, в принципі, рейдерське захоплення одного підприємства іншим під час війни або прикриваючись війною. От ця думка підтверджується двома моментами. Перший, якщо це от справді святе місце, ну, і там на даний момент воно, в принципі, є музеєм, тобто історична пам'ятка, то держава має там, ладно, виселяємо, виселяємо, забираємо і лавру у державу. Ну, ми її не забираємо в державу, а передаємо в іншу власність. Уже якось не туди, тобто для чого? О, з другої сторони, якщо брати росіянську, ну, тобто ту церкву, яка зараз знаходиться в лаврі, то, знову ж таки, причин там возмущатися або не слухати владу теж в їх нема. Тобто, якщо вони справді християни, і вони там справді тільки моляться, а не заробляють гроші, через те, що, ну, на словах ми всі там молимось, на ділі ми там заробляємо гроші. Да, є люди, які там моляться і там віруючі, і їх справді це важливо, але, знову ж таки, навіть для віруючої людини в межах християнства <clears throat> все це воля Бога. Тобто, якщо це відбувається, на це воля Божа, і якщо ми її будемо слухати, то Бог там нам поможе і зробить так, щоб у нас було краще, ніж було. Тобто, по факту, прийшли, сказала влада, що надо забиратися, зібрали речі і до побачення. Без будь-яких там припирань, без нічого. Попросили місце, освоїлись і на новому місці <clears throat> освоїмося як справжні християни. Знову ж таки, оскільки закликали віруючих, тобто прихожан по термінології, захищать, оборонять, ну, знову ж таки, виходить, що явно тут діло не про віру, а про гроші. З другої сторони, от радісні крики тих, хто каже, що забрали, заберемо, тобто от в найближчі дні, воно річ, звісно, хороша. Ну, знову ж таки, це коли дивитися тут і зараз. А я пропоную, як, знову ж таки, атеїст, подивитися трошки далі. Припустимо, що ми її забрали. І через кілька днів туди прилітає ракета або дві. Будемо надіятися, цього не буде, но якщо б ця ракета прилетіла в той час, коли там знаходились люди, які моляться і підпорядковані Московському патріархату, це одне діло. А друге діло, коли там Московського патріархату нема, і туди прилетіла ракета. Звісно, я надіюсь на те, що от історичні пам'ятки руйнувати ніхто не буде, але, знову ж таки, оскільки у нас це, знову ж таки, про гроші і один одному насолить, то чому б і ні? І як би тоді, знову ж таки, росіяни пояснювали своїм прихожанам, чи тим, ну, вищестоящі органи, тим, в кого вони пулялись ракетами, і що буде з лаврою, якщо в неї справді будуть пуляти ракетами тільки через те, що, ну, або навредить, або це вже не наше, і до побачення. Тобто, знову ж таки, женучись за грошами і радіючи ефемерним перемогам тут і зараз, які, в принципі, не перемоги, а по факту там вищі чини ділять гроші. Надо думати хоч трошки про майбутнє, і якщо ми, знову ж таки, неважно, віруючі, не віруючі, а ми цінимо свою спадщину, як на мене, хай би вони там сиділи, кінчилась війна, ми поспокійно їх так висадили. Тобто, якщо ми це не зробили там, коли привезли Томос, а от зараз кінчилась війна, як мінімум ми б ними прикривали нашу одну із історичних пам'яток, через те, що з великою ймовірністю туди б росіяни не стріляли. Зараз це питання відкрите і, в принципі, гарячих голов може знайтися чимало. Знову ж таки, це мої роздуми. Я ними ділюся. Ви згодні, не згодні, можете написати внизу в коментарях або не написати. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.